Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер-реабілітолог, і я рада вас вітати на своїй сторінці в Ютубі. Це сторінка домашнього фітнесу. Весна – це пора, коли всім хочеться вибігти на пробіжку. І до мене прийшла ідея записати вам коротку розминку перед кардіонавантаженням, для того, щоб ви тренувались тільки з користю для свого тіла. Буде декілька простих вправ, які допоможуть вам підготувати ваше тіло перед кардіонавантаженням. Наголошу, що кардіо – це не тільки біг, а і швидка хода, велопрогулянки і також скандинавська хода з палицями. Тому ви можете й використовувати це тренування перед любим видом кардіотренувань. Якщо ви ще досі не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк для того, щоб не пропустити наступні нові тренування. Ну що, поїхали, трошечки порозминаємось. Розминка відіграє дуже важливу роль в тренувальному процесі. Вона підготовить ваше тіло до основного блоку тренувань, чим би ви не займались. І сьогодні ми розігріємо стопи, колінні суглоби і кульшові. Це тренування ви можете виконувати вдома перед тренуванням або на площадці перед забігом, або яке ви там тренування для себе обрали. Поїхали! Піднімаємось, ставимо ноги на ширині кульшових суглобів і повільно, не спіша, починаємо піднімати пальці ніг вверх. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зовнішній, внутрішній свод стопи класно розігріває литкову зону ця вправа. Піднімаємося на пальці ніг. Ритмічно. 4, 3, 2, 1. Переносимо центр тяжіння на одну сторону, на іншу. 3. Штовхаємо стегна в праву, ліву сторону. 3, 2, 1. Зробіть невеличкий крок вперед і виконуємо скручування. Змініть сторону. Знову поставте ноги на ширині кульшових суглобів, підніміть ногу і виконуємо кругові оберти назовню. І всередину. 3, 2, 1. Змініть сторону. І в іншу.
Супер. Ставимо ноги максимально широко, пальці ніг направте вперед і виконуємо латеральне присідання в праву ліву сторону. Ми перекочуємо себе в праву ліву, тобто переїжджаємо плавно, не розгинаючи корпус. Можна ще нижче. Сідниці назад, рівна спина. Руки в віконечко, повисли внизу, пружинка вниз. Повільно себе розкрутили. Останню піднімаємо голову. Повільно розверніться в одну сторону, зігніть передню ногу і виконаємо невелику пружину вниз. Відчуваємо, як класно тягнеться паховий відділ. Можна потриматись за опору і відриваємо стопу, пальці ніг тягнемо на себе, вирівнюючи коліно. Корпус трошечки нахиляємо вперед. Супер. Повільно розігнули ногу, пальці ніг прямо, змініть сторону. Пружина вниз. Тримаємося за опору, вирівнюємо передню ногу і стопу тягнемо на себе. Корпус вперед. Повільно, не спіша, розвернулись знову і повільно зібрали ноги. Зробіть невеличкий крок вперед. Поставте руками, притримуючи вище колінного суглобу, почнемо рухатись вперед і назад, вирівнюючи коліно. 4, 3, 2, 1. Фіксую в праву ліву сторону. Стопа максимально прижата до підлоги. Кругові оберти в іншу сторону. Супер. Змініть, будь ласка, сторону. Рівна спина, вперед-назад. Коліно вирівнюємо. Вправо ліву сторону. Кругові оберти. І в іншу сторону. Супер. Ставимо ноги, пальці ніг розкриваючи в сторону, коліна виштовхнули і невеличке скручування, що допоможе також розігріти м'язи спини.
Супер, зібрали ноги, підкрутили таз, ногу тягнемо на себе і штовхаємо ногу наверх. 4, 3, 2, 1. Змініть сторону. Таз вперед. 1. Супер. Підтягуємо ногу до себе, пружину. 3, 2, 1. 3, 2, 1. І ще 3, 2, 1. 3, 2, 1. Супер. Невеличка така розминка допоможе вам і розігріти суглоби, і підготувати ваші зв'язки, м'язи до основного блоку тренувань. І я вам бажаю чудової пробіжки, і в кінці обов'язково не забувайте виконувати розминку. Поїхали, переходимо до розминки. Вирівнюємо ноги і стопи потягніть, будь ласка, на себе і повільно пружину вперед. 4, 3, 2, 1. Зігніть одну ногу в колінах, також потягніться, опустіть голову вниз. Змініть сторону. Округла обов'язково спина, лобом наче тянемось вниз. Виконуйте, будь ласка, скручування. Це зніме навантаження з вашого хребта, щоб ви відчували легкість у всьому тілі. Змініть сторону. Прекрасно. Вийдіть на коліно, зробіть крок вперед, потягніться вниз. Змініть сторону. Прекрасно. Вийдемо собака мордою вниз. Підходять руки до ніг, ноги до рук. Вирівнюємо ноги в колінах і потягніться вниз. Пружина внизу. Повільно себе розкрутіть вверх. Зробіть глибокий вдих, видох. Зробіть широкий крок в сторону і потягніться вперед. Присядьте на одну сторону, рука протилежна біля стопи, потягніться рукою наверх. Змініть сторону.
Руки в віконечко повисли внизу. І повільно себе розкрутили. І зібрали ноги. Потягніть ногу на себе, покладіть зверху, таз відштовхніть назад. Змініть сторону. Таз відштовхніть назад. Супер. Стряхніть ноги. Можна себе трошки помасажувати, розтерти м'язи. Або також ви можете після пробіжки використовувати ролінг. Це також дуже класно буде для ваших м'язів, і тонізувати буде, і розслабляти різноманітні зажими, які могли виникнути у вас під час бігу. Обов'язково тренуйтесь з користю для свого тіла. Не забувайте про те, що розминка і заминка вона дуже важлива під час тренувального процесу любого. Я вам бажаю чудових пробіжок, але якщо ви отримаєте біль та дискомфорт, зверніть, будь ласка, увагу на інші види тренувань для того, щоб ваше тіло відчувало тільки легкість, задоволення і без болю всередині. Обіймаю вас міцно і до зустрічі на наступних тренуваннях зі мною. Па-па!